Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Мобілізований журналіст Богдан Буткевич написав про випадок, який стався з ним у маршрутці, куди зайшли ТЦК. Буткевич повідомив про прокльони та мати з боку українських жінок щодо співробітників ТЦК. Реакція, якщо чесно, мене налякала. З першої секунди появи ТЦК і поліції в салоні майже всі жінки впали в такий пароксизм ненависті, що здавалося, ніби повітря стало густим. Від першого запитання, може, ви і жінок забиратимете, і до прямих прокльонів з матюками і навіть штовханини пройшло буквально півхвилини, не більше. Причому варто зазначити, що представник ТЦК та поліція ще навіть не встигли нічого сказати чи зробити, як рівень агресії у жінок злетів до максимуму, пише Буткевич. За його словами, після цього поліцейські з військовим з ТЦК дуже швидко вийшли, навіть не перевіривши документи у кількох чоловіків цілком призовного віку, які стиснулися на передніх сидіннях. Останнього разу таку саму ненависть у людей я бачив по відношенню до беркутівців на Майдані, заявив Буткевич.